Приступаю я до догляду за своїм газоном. У мене нарешті відквітли крокуси. Перше, що я зробила, це скосила газон. Тепер потрібно зробити скарифікацію та аерацію. Простими словами, скарифікація – це вичесування газону від усіх сухих решток, аерація – це проколювання ґрунту. Ну, всі ми знаємо, що при збитому ґрунті будь-яка рослинка рости не буде. Всім привіт ближче. Я закінчила сьогодні вчорашню свою почату роботу. Зробила вчора скарифікацію на вечір, аерацію. Вітер стих і ввечері було дуже-дуже добре. Сьогодні знову у нас вітер, але мене цей вітер, чесно, вже трохи замучив. Зараз залишається мені його ще підживити і гарно пролити. Ну а далі робити знову газони. Ось цей, до речі, газон. Кажу вам так, в принципі, його ближче. Ось так в нас було, є. А буквально цей газон, він посіяний просто зверху шар ґрунту. Хто спостерігає ще з минулого року, то ви бачили, що звідси просто ось цей ґрунт з водойми, сюди він виклався, добре такий шар 30 см, він закрив цей пирій, і я той шар просто засіяла газоном. Тобто автоматично цей газон не дасть проростати пирію, тому що тут дуже-дуже товстенький шар газону. Цей газон, я рекомендую його від авторського газону. Тут суміш конюшина, мені здається, і спорт міні. Тобто дуже щільний, росте він невисоко, тримається, витримує і спеку, і плюс, якщо по ньому дуже багато ходити, бігати, і в кого є собаки, в кого є дітки, тобто цей газон просто ідеальний. І так само у мене ще добриво, газон літо, також від авторського газону, воно йде, мені здається, в комплекті навіть з травосумішю.
Замовляйте насіння мікроконюшини та спорт міні від Авторський газон. Чікін!